Ой, друзі, сьогодні таке відео цікаве у нас. Мене тут питають, просять прокоментувати цю купюру нову, яка вийшла з нашим лідером Зеленським Олександром. Я возбуждена така, от, така, знаєте, возбуждена. От, що куди ваше діло? Зеленським Володимиром Олександровичем, нашим лідером, вийшла купюра дуже, дуже красива для привлечення удачі і грошей. От. Може, хоча б зараз будуть у нас вчителі по 4 тисячі євро заробляти. От. Але то таке. Хотіли би знати, чи є в мене ця купюра, як я про це, що я про це взагалі думаю, прокоментувати одним словом. Я хочу сказати, що в мене ще й до того були деякі приятності від Зеленського. От мене біля ліжка мого висить еротичний портрет із нашим лідером, з нашим, понімаєте, з нашим гетьманом, з нашою милашечкою. Такий портрет. Не буду показувати вам, того що Ютуб забанить таке відео, понімаєте? Прошу я. От. І я його так люблю, кожен раз милуюся, то встаю, інколи з попойки, інколи якось так. І дивлюсь на нього, він ото висить у мене такий от з інструментом, понімаєте? От, музикальним. О, у нас президент талановитий у всьому. Того такі діла. Тому в мене є. І в кошельку в мене невеличка така фотографія його висить, щоб завжди дивишся, <laughs> заглянеш в той кошельок, там вічно нічого нема, як у нас в Україні, понімаєте, в людей. Але дивишся, бубочка наш є, і душа радується. І якось веселіше на душі. Хоча собі багато що дозволити не можеш, відкриваєш, розплачуєшся, не хватає ні на що. А подивишся на бубочку і гордість за Україну, яка в нас національне надбання, яке воно в нас, що весь світ дивиться і завідує. Понімаєте? Дехто мовчки завідує, дехто то наговарює на нашого бубочку. От, яка пара в нього, яка пара в нього. Та не Ленка, Єрмак. Я за Єрмака. Ленка то теж наша, понімаєте, наша морська цариця. От. А на рахунок купюри я хочу сказати, що я її вже заказала. Замовила до Галини, до тітки Галини йде купюра. Красива, <laughs> потратила. Аж у мене зуб був золотий, понімаєте, від діда. Достався мене, зламала, відкривала шампанське, і зуб якось туди-сюди, то в мене вже від діда лежав, то я поставила. А це зуба здала. Зуба здала, пішла, здала і заказала собі цю купюру, щоб оце Просто, просто не можу. Возбуждена така. От. І хоча навкруги піпець, але дивишся на нашого президента, дивишся марафон. Сьогодні, звісно, нехороші, нехороші речі я почитала в інтернеті. Хтось каже, Росія робить зброю, вкладає гроші в зброю, а Україна Зеленський в марафон. То я вам ще раз кажу, різниця між нами і ними. Вони войовничі, а ми добрі, а ми веселі. Нас б'ють палками, а ми сміємося і радуємося, як дурачки, але все буде хорошо, понімаєте, все буде хорошо, з нами Зеленський. Я дуже, дуже не дочекаюсь цієї купюри. От. Зуба видьоргувала пласкогубцями, не повірите. Пішла, заложила і кажу, отаке хочу. Треба гроші, бо вийшла радість така от. І зараз мені йде ця купюра, завтра піду, може, на Нову пошту, отримую. І буде у нас ще одне поповнення. Понімаєте? Що я бачила в інтернеті красоту таку, трусики такі женські, зубна нить, якраз для Галини. І там Зеленський намальований, такий з цвітами. То ще Галині, може, ну, до Нового року ще далеко, до 8 березня тим більше, але така є мрія в Галини. На сьогодні все, друзі. Не можу дочекатися. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу, як ви виражаєте гордість, радість за нашого президента. От, того, що такого, як в нас. І хоча вчора знову були бомбардування, і позавчора, от, але то таке, то все биль, то все пиль дорог, понімаєте? А ми раді, щасливі, що в нас є Зеленський, що в нас є такі от красиві плюшечки інколи виходять. От, такі сувенірчики. Це національна гордість, понімаєте? Ні в одній страні нема світу такого, щоб пишались так президентом. І це, мабуть, світовий феномен у нас, понімаєте? У нас такий от президент самий красивий. Ми довірились йому, бо він красивий і наш. Отакі от діла. До зустрічі.